Let's go.
Чи не мудаки моя сім'я за те, що мій хлопець досі має фотографії своєї покійної дівчини та їхньої доньки в соціальних мережах? Я, 21 рік, жінка, зустрічаюся зі своїм хлопцем, 23 роки чоловік, 5 місяців, тож наші стосунки ще зовсім нові. Одразу скажу, оскільки це важлива частина проблеми, яка в мене виникла, 2 роки тому він трагічно втратив свою тодішню дівчину та їхню 6-місячну донечку в автокатастрофі. Вони були разом 3 роки до її смерті, і я його перша дівчина після тієї жахливої втрати. Я не можу навіть уявити, як це пережити таке горе, і вважаю, що мій хлопець дуже сильний, одна з найсильніших людей, яких я знаю. Він час від часу розповідає мені про них, і я розумію, що частинка його серця назавжди належатиме їм обом. Тому мене абсолютно не засмучує, коли він говорить про них або сумує. Не думаю, що хтось може повністю оговтатися від такого, тож я розумію, як йому важко. Він ставиться до мене чудово і є прекрасним хлопцем, і моїй родині він теж сподобався, коли вони познайомилися. Проте моя сестра першою помітила в його інстаграм, що він досі зберігає пости з ними обома та їхньою донькою. А нещодавно він запостив історію в інстаграм, щоб привітати її з днем народження, їй би виповнилося 23, і минулого тижня опублікував привітання з Днем матері. Моя сестра не втрималася і показала це моїм батькам, і їм також не сподобалося, що він нічого не видалив. Що мені здається дивним, адже це мої стосунки, і єдина людина, яка може щось про це сказати, це я, і мене це зовсім не турбує. Вони навіть влаштували моєму хлопцеві розмову на цю тему, і він мало не розплакався. Мені стало незручно, що вони поставили його в таке незручне становище, тому що, як я вже згадувала, він чудовий хлопець і ніжний бойфренд. Мені просто цікаво, чи хтось ще бачить щось неправильне в тому, що він публікує, чи я занадто терпима, бо я так не вважаю, і мені також було б цікаво почути думку когось, хто втратив партнера, а також тих, хто зараз перебуває у стосунках із вдівцем чи вдовою. Дякую всім. Редагувати. Забула згадати, але я одразу ж стала на його захист перед своєю сім'єю в його присутності.
Чи не мудак я, що не допоміг братам і сестрам доглядати за нашою матір'ю перед її смертю, а тепер відмовляюся оплачувати її похорон? Попередження. Згадка про насильство. Скажу відверто. Я 33 роки, чоловік. Радий, що моя мати померла. Блін, як же я радий, що її більше немає. Новина про її кончину підняла мені настрій, як ніколи. Я не відчуваю ані краплі жалю, ані смутку, ані найменшого докору сумління, що не бачив її 15 років.
Той день, коли я дізнався, що ніколи більше її не побачу і не почую, став одним із найкращих у моєму житті. Звучить жахливо, я розумію. Але вона знущалася з усіх нас. Я найстарший із 5 дітей. Моїм братам і сестрам 31, 30, 29 і 27 років. Наш батько пішов, коли мені було 5, а мама чекала на наймолодшу. З того часу вона перетворилася на справжнє чудовисько. Вона постійно нас занедбувала. Одним із її улюблених покарань за наше існування було позбавлення їжі. Оскільки я був найбільше схожий на нашого батька, мені діставалося найбільше. Їх вона могла не годувати день-два, а мене могла тримати голодним кілька днів поспіль. Бувало, вона казала, що я можу їсти лайно, якщо мені так вже кортить. Коли вона нас била, мені завжди перепадало найсильніше, і після її нападів у мене залишалися шрами. Вона впускала в наше життя різних чоловіків, і деякі з них мене домагалися. Гадаю, вона отримувала якесь хворе задоволення, бачачи мої страждання, бо не могла покарати нашого батька за те, що він пішов. Моїх братів і сестер ніколи не чіпали. Вони воліють заплющувати очі на роль матері в цьому і звинувачують лише її коханців. Навіть знаючи, що вона іноді спостерігала, вони її захищають. Вони завжди мене засуджували за те, що я пішов від неї. За те, що обірвав усі контакти і відмовився мати будь-які стосунки з тією жінкою. Ми вже сперечалися про це. Близькими ми ніколи не були, але вони люблять накинутися на мене гуртом і вдавати, ніби вони кращі за мене, бо вони підтримували нашу матір, незважаючи ні на що. Це мене дратувало і змушувало триматися від них подалі. Я їм сказав, що мені байдуже, якщо вони хочуть бути поруч із матір'ю і підтримувати з нею зв'язок, але мене вони цього не змусять. Усе це обернулося ще більшим жахом, коли вона захворіла 2 роки тому. Вони вирішили доглядати за нею до самої смерті і намагалися переконати мене долучитися. Я їм сказав, що ніколи не допомагатиму цій жінці і нічого їй не винен. Вони наполягали, що вона наша мати, але я це припинив. Я на деякий час перестав з ними спілкуватися. Вони намагалися умовити мою дружину переконати мене допомогти, і вона чітко дала їм зрозуміти, наскільки сильно вона мене підтримує. Наша мати померла 2 дні тому. Тепер мої брати і сестри хочуть, щоб я допоміг оплатити її похорон, і вони накинулися на мене через мою відмову. Вони поводяться так, ніби я їм і нашій матері щось винен. Вони знову згадали, що я не допоміг доглядати за нею в останні дні її життя. Сказали, що це означає, ніби я щось заборгував, що я міг би покрити витрати на її поховання. Я чітко дав зрозуміти, що цього ніколи не станеться, і попередив їх, що не прийду.
Вони сказали, що я мушу бути там і привезти своїх дітей, що її єдині онуки повинні бути присутні. Я це відкинув і сказав їм ніколи, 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 що знову повернуло їх до питання грошей і відсутності допомоги. Я перестав відповідати. Гадаю, повна відсутність контактів – це наше майбутнє. Я намагався дати їм час, почекати, поки вони звільняться від материнського впливу, але не знаю, чи цього буде достатньо. У їхньому віці, здавалося б, вони мали б бути більш розуміючими, але ні. Проте вони мої брати і сестри, і у них був свій досвід, і вони не ненавиділи цю жінку так, як я. І, можливо, чи не мудак я за те, що не допоміг заради них?
Чи мудачка я за те, що не взяла жінок зі своєї родини на вибір весільної сукні? Буду відвертою, якби мій тато не хотів весілля, ми з нареченим не займалися б усією цією підготовкою. Я, 30 років, жінка, маю двох братів, двох сестер і є середньою дитиною. Мої старші сестри-близнята, 34 роки жінки, і вони обидві, як і моя мама, завжди дуже любили все дівчаче. Я ж не особливо. Мої брати 25 і 21 рік, чоловіки. Моя мама 59 років, жінка. Захоплюється всіма стереотипними речами, які зазвичай подобаються жінкам – сукнями, хатньою роботою, так, їй це подобається, готуванням, чаюванням з подругами. Мені ж це не дуже до вподоби. Проблема в тому, що я терпіти не можу цих речей. Зростаючи, я завжди була хлопчиськом і більше тягнулася до тата. Мій тато, 61 рік, чоловік, автомеханік, який також продає запчастини, і я обожнюю працювати з ним. Навіть зараз іноді допомагаю йому, хоча працюю інженером у компанії, що виробляє сільськогосподарську техніку. Моя мама досі не в захваті від моєї професії чи життєвих виборів, але вона неохоче з цим змирилася, коли мій батько поставив питання про розлучення після того, як вона спробувала змусити мене одягнути пишну сукню на випускний у старшій школі. Вона завжди наполягала, щоб я виглядала як гарненька дівчинка, але мені ця естетика була огидна. Хоча зараз у мене довге гарне волосся, і я зрозуміла, що мені подобається носити не лише сорочки на ґудзиках і джинси, коли мами поруч немає. Я познайомилася зі своїм нареченим, коли він проходив стажування в нашій компанії у відділі бухгалтерії. Він молодший за мене, 26 років, чоловік, і це стало великою проблемою для моєї мами, але вона не намагалася втручатися після того, як я попросила її відстати. Їй також не сподобався той факт, що мій наречений сирота і його сімейна історія невідома.
Минулого місяця мій наречений освідчився мені, і ми вирішили одружитися цього літа, тож підготовка до весілля йде повним ходом. На щастя, мій батько оплачує всі витрати. Він сказав: «Ви ж це весілля для мене робите, тож я й платитиму». Він також досить заможний. І з більшістю питань щодо місця проведення ми вже розібралися, але моя весільна сукня стала гарячою темою вдома. У моїх сестер були справжні принцесівські сукні, а я терпіти не можу таку естетику. Я, скоріш за все, одягну щось простіше і навіть думаю про фату капелюшок. А ще я не хочу фату. Моя ж мама наполягає на пишних сукнях, які мені зовсім не подобаються. Тож минулого тижня я не витримала і зателефонувала в бутік, відомий своїми нетрадиційними весільними сукнями. Я покликала тата і своїх братів, і ми пішли туди. Було дуже весело, ми взяли з собою віскі, шампанське та єгермейстер. Ми трохи захмеліли, поки я приміряла весільні сукні з продавцями, і знайшли сукню, яка чудово пасуватиме до шкіряної куртки мого батька з 80-х. Зрештою, до нас приєднався мій наречений, і ми чудово провели час. У стані алкогольного сп'яніння я втратила розсудливість і запостила фотографію себе у весільній сукні та куртці з підписом «Ось і наречена» та емодзі вогню. Наступного дня моя мама та сестри влаштували справжній скандал і почали скаржитися, що я ніколи не залучаю їх до свого життя, що я псую своє життя з хлопцем, який набагато менш успішний за мене, я зараз на керівній посаді, паралельно здобуваю ступінь PhD, а мій наречений працює бухгалтером у невеликій сільськогосподарській компанії і не планує її найближчим часом залишати. Мене це дістало, бо в мене боліла голова і я була роздратована. Я подивилася на свою маму і сказала: «У тебе і твоїх принцес є одна одна. Може, спробуйте хоч раз бути добрішими і не лізти в чужі справи». І пішла з дому зустрічатися зі своїм нареченим. Мій тато вважає, що вони заслужили на це попередження, а мій наречений думає, що вони просто занадто цікаві і мені слід бути мудрішою. Чи не мудачка я? Відповідні коментарі. Коментар 1. Якщо весілля цього літа, у вас обмаль часу. Поганий ши. Автор. Дівчино, не всюди таке ж жваве місто, і не всі живуть у США. Більшість людей у моїй країні купують весільні сукні за 2-3 місяці до весілля. Коментатор 2. Не мудачка. Тато звучить чудово. Я б точно спробувала залучити його до врегулювання конфлікту, оскільки він розуміє, що це весілля відбувається лише завдяки йому. Тим не менш, підтримка вас у всьому і спроба зробити цей досвід максимально позитивним для вас – це великий плюс для тата і навіть для ваших братів, які пішли з вами за сукнею.
Очевидно, мама має дуже мало влади у вашій родині, оскільки її спроба вибрати вам сукню в старшій школі ледь не призвела до розлучення. Зазвичай я б сказала, що це погано або тривожний сигнал, але в цьому випадку ваш тато просто чудовий і ставить вас, свою доньку, вище за свою дружину, коли йдеться про особисті межі. Автор. Я впевнена, що мій тато тоді не мав наміру йти до кінця з розлученням, але мої батьки глибоко кохають одне одного, тому навіть думка про розлучення, думаю, зупинила мою маму. Оновлення. Я дещо дізналася і хотіла тут оновити інформацію. Перш за все, моя мати виявилася не тією жінкою, якою ми її всі вважали. Вона зізналася в деяких речах, і це змусило мене задуматися про всі можливості, включно з тим, що я не її дитина, але, на жаль, це не так. Моя мама сказала мені, що вона мене лише терпіла, ніколи не любила, і це через те, якою вона уявляла мене в майбутньому, і якою я не стала, тобто не жіночою домогосподаркою. Ти була справді нелюбою, я намагалася, дуже старалася, але ти завжди відштовхувала мене, тому після твоїх 18 років я здалася і просто намагалася виконувати культурні зобов'язання. У цей момент я запитала її: тоді чому ти розсердилася, коли я не взяла тебе на шопінг? Вона холодно відповіла: тому що ти виставила мене дурепою. Справа не в тому, що мене не взяли. Цінність жінки визначається тим, як її бачать інші. Цього ти не розумієш. У цей момент мій батько сказав їй: ти вже не та жінка, в яку я закохався. І навіть це не змусило її підняти брови. Вона подивилася на мене і сказала: сподіваюся, у тебе буде чудове життя, але подалі від мене. Потім вона подивилася на мого тата і сказала: про розлучення ти почуєш від мого адвоката. Вона зібрала валізу і покинула будинок, який успадкувала від моїх бабусі та дідуся. Це було холодно і розважливо. Мій тато дуже засмучений, але мої сестри, слава Богу, вони вибачилися переді мною після того, як я на них накричала, справді підтримали нашого тата. Зараз тато з однією з моїх сестер, а мої брати також щодня навідуються. Я займаюся весільними справами, а оскільки мій наречений сирота, я єдина сім'я, яка в нього є. На щастя, мій тато не в нестабільному стані, просто сумний і втомлений. Мої брати та сестри також не спілкуються з моєю мамою, і всі сказали, що вона їм огидна. Думаю, моя мама була трохи здивована, але вона не втратила самовладання, коли мої брати та сестри пішли її провідати, принаймні так кажуть мої брати та сестри. Весілля йде повним ходом. Мої сестри поведуть мене до вівтаря в однакових сукнях, а мій батько поведе мого нареченого. Ми все ще в шоці, і я досі не знаю, як це все осягнути, але ми впораємося. Відповідні коментарі.
Коментатор 3. Логіка вашої мами не має сенсу. Вона каже вам, що цінність жінки визначається тим, як її бачать інші, а потім відштовхує від себе всіх своїх дітей до того, що всі перестають з нею спілкуватися. Хіба відмова ваших сестер від неї не стане для неї соціальною смертю, адже якщо навіть вони її відкинули, це має бути щось жахливе. Просто незрозуміло, вона так турбується про свій імідж і зовнішній вигляд, а потім робить собі набагато більше шкоди, ніж ви могли б коли-небудь завдати. Сподіваюся, у вас буде чудове весілля. Коментатор 4. Мабуть, думала, що її дівча чи близнята стануть на її бік. Просто дивно, чому вона пішла на розлучення. Коментатор 5. Мама авторки, здається, цілком готова не любити свою сім'ю, але триматися заради видимості. Батько щойно дізнався те саме, що й авторка. Залишається лише здогадуватися, чи любить ця жінка хоч щось, чи взагалі здатна на це. Автор. Моя мама зараз точно ненавидить моїх сестер. Вона єдина дитина своїх батьків і має досить великий спадок. Вона надіслала їм листа зі словами «Розважайтеся з ним чи з нею, я не розумію», і відмовилася від нас усіх і позбавила спадку, що в принципі нормально, нам її гроші не потрібні, і сказала, що їй від мого батька потрібні лише ювелірні вироби, які він їй купив.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!